На Донеччині вже другий рік ускладнено доступ мешканців до послуг з оформлення документів. І хоч з початку цього року Покровський ЦНАП розпочав прийняття пакету документів на український та закордонний паспорти, великі черги та обмежена кількість талонів доставляють мешканцям неабияких клопотів. Тож благодійники допомагають незахищеним верствам населення у перевезенні до установ Державної міграційної служби України. Звернутися за допомогою можуть наступні категорії.
Діти з багатодітних сімей, це діти, які з неблагополучних сімей, родини, які є незахищені соціально, таким людям ми допомагаємо. Також в нас є дорослі кейс-менеджери, які займаються тим, що надають допомогу особам з інвалідністю, особам, які самостійно не можуть через брак коштів добратися до ДМС, щоб отримати таку підтримку.
Пан Віктор – переселенець з Горлівки та нині проживає у Мирнограді. Чоловік зазначає, весь жах евакуації довелося пережити ще тоді, 10 років тому.
Недели две мы в погребе жили, что, ну, невозможно было выехать. Мы выехали там до друга, где более-менее. А наш поселок, меня дом разнесло там вообще. В 14-м уехали, ну, жили в лагерях.
Наразі доньці Віктора необхідна допомога у оформленні паспорта громадянина України. Чоловік зазначає, отримати дану послугу на території Донеччини їм не вдалося, тож довелося звертатися за допомогою до благодійників.
Потому что здесь я уже объездил все. И Покровск. Покровский вообще 3 дня выстоял очередь эту, записался. Отказали. Едь дальше, туда, Днепропетровскую область. И Межевой был, Межевой, но там у них иммиграционной службы не было тогда. Ну, пообещали, что помогут.
За словами благодійників, гуманітарна місія надалі буде продовжувати підтримувати незахищені верстви населення. Залишити заявку охочі можуть за номером телефону 066 337 01 28.